Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Після чергової телефонної розмови з Путіним Трамп раптом зрозумів, що той не хоче миру, що він не такий хороший, як здавалося. Що це раптом спало на Трампа? Звідки таке прозріння? Чому його цього прозріння не було раніше? А ось чому. Трамп не альфа-самець, хоча вдає такого. Трамп не лев по природі, він шакал. Йому потрібен, щоб який-небудь лев завжди був попереду, а він буде з-під цього лева доїдати шматки дичини. Коли Трамп наважився завдати удар по ядерних об'єктах Ірану, після того, як всю роботу зробив Ізраїль. Причому Трамп не хотів, щоб Ізраїль робив цю роботу. Він боявся, але коли Ізраїль не послухався жодного Трампа, то він таки побіг за Ізраїлем для того, щоб урвати і собі трошечки політичної дичини. Тут він побачив, що Азербайджан, а тобто Туреччина, а він не розділяє, думаю, Азербайджан і Туреччину, починають чмирити Путіна в Закавказзі. А якщо вже Алієв не приховує, що йому не подобається Путін, то тут уже може собі дозволити що-небудь сказати за ним і Трамп. Він раніше підтявкував на Зеленського, тому що на Зеленського тявкав Путін. Тепер він бачить, що на самого Путіна тявкають. Може і собі обережно сказати пару слів. Якщо все ваше життя, шановні глядачі, визначають ваші комплекси і страх, то чому ви гадаєте, що життя і поведінку Трампа визначає що-небудь інше? Тому що він президент Сполучених Штатів. Так всі Сполучені Штати будувалися і вся їхня політика на комплексах, страхах і неврозах. Ці речі панують зараз і в Європі. До 1945 року в Європі, окрім страхів, комплексів і неврозів, іще мали своє місце щирі шляхетні почуття і великі ідеї. Зараз такого вже немає, зараз це потроху лишилося хіба що в Україні. Можливо, Трампу уже пояснив який-небудь Макрон, що Путін не може зупинитися, навіть якби і захотів. Путін не диктатор, Путін не самодержець всеросійський. Там є групи, які воюють між собою або миряться тимчасово між собою. Путін впливає на армію і на пропаганду. І його головне завдання – пробувати якимсь чином дресирувати не ванюшок простих, а от саме головних. Оці владно-бізнесові групи, які там навколо, а їх дедалі важко тримати в якійсь рівновазі. Коли капітан корабля бачить, що команда не задоволена, що його зараз можуть скинути в море, то Він має спрямувати свій корабель в бурю. Тоді всі затикаються, тоді всі сподіваються тільки на капітана. Така ситуація у Путіна. Він не може вийти з бурі. Він, може, і не хотів би сваритися зараз з Азербайджаном. Але що зробиш, інші хочуть сваритися, навіть не з Азербайджаном, з азербайджанцями. Адже азербайджанці становлять важливу частину московицької еліти сьогодні. Вони не найголовніші, але вони багато що там мають, як і чеченці. Вони не найголовніші, але від них багато що залежить, вони багато на що впливають. І от для частини московських еліт боротьба з Азербайджаном – це насправді боротьба з іншими московицькими елітами. І це непогано, бачите, ми думали, що розпад Ерефії почнеться з Кавказу, але ми думали з Північного Кавказу, а виявляється, може і з Південного. І цих азербайджанців в Ерефії більше, ніж чеченців, і вони часто є дуже багатими і часто впливовіші за чеченців. І от тепер їм є за що ненавидіти Москву. Чудово. Як ви знаєте, сьогодні Трамп підписує цей мегабіл, закон, бюджетний закон, за який він так воював, і підписує він його в бомбардувальнику, який бомбардував Іран. Там є дуже багато в цьому мегабілі, але мені сподобалися деякі моменти, які я навіть не підозрював. Зокрема, виділяється 8,6 мільярда доларів на будівництво криголамів для північного цього шляху. Тобто Московія і Китай давно вже намагаються загарбати цей північний торгівельний шлях, а Америка весь час говорить, що з ними буде контролювати, і виявляється, у них тільки один якийсь дохлий і ржавий криголам. Взагалі у них немає криголамів для того, щоб там плавати. От зараз тільки це все буде будуватися. Друге, вони, виявляється, через цей мегабіл нарешті скоротили продуктові талони. Хто б міг подумати, в Сполучених Штатах досі діє система продуктових талонів, впроваджена Рузвельтом під час чи то наприкінці Великої депресії, чи то на початку Другої світової війни. Британці скасували карткову систему у себе, здається, вже в 50-х роках, німці раніше. Якісь особливі продуктові талони були для партгоспактиву Радянського Союзу, протрималися до 91-го року. А в Сполучених Штатах вони досі діють. Тепер збільшують до 8% податки на університети. Так їм. Скоротили пільги на електромобілі і на всяку екологічну хрінотінь, і нехай Маск плаче, не тих треба було підтримувати на виборах. Ви знаєте, що цей мегабіл призведе до зросту боргу Сполучених Штатів на 3,3 трильйона доларів за 10 років. Натомість скорочуються податки для сімей звичайних, це буде небагато, це на 50-70 доларів на рік у них скоротяться всього лише податки, але для корпорацій це буде дуже помітно. В цілому це непогано. Що значить, коли держава забирає у корпорації великі суми податків? Це означає, що держава зазвичай перерозподіляє їх неадекватно, неефективно на які-небудь продуктові талони, наприклад. А так ці кошти лишаються у корпорації, вони можуть їх пускати в економіку, в розвиток, ну саме те, що і потрібно, явно більш ефективно, ніж бюрократія. Коротше, у Трампа сьогодні радісний день, і добре, що саме в цей радісний день він буде говорити по телефону з Зеленським. Можливо, і у Зеленського цей день стане радісним. Що не забереш у Трампа, єдина, можливо, добра річ, яку він зробив, це припинив оцю вакханалію з содомією. Всі зауважують, що сума коштів, яка йде від корпорацій і від бюрократії, наприклад, в Сполучених Штатах і в Британії на організацію гей-парадів, значно скоротилася. Так що в багатьох місцях навіть не вдалося провести гей-паради. Ви ж розумієте, що все це про гроші, а не про свободу сексуальних девіацій. І от мені кажуть, що ви весь час звертаєте увагу на ці сексуальні девіації, як який-небудь трампіст. Я вам скажу, що це єдиний рух. Просто всі ці гей-паради – це найбільш яскрава частина цього руху, це вітрина. А що за цією вітриною? Що означає вся ця лівізна? Чого вони хочуть? Чого вони добиваються? Вони не лише хочуть, щоб всі стали содомітами, вони добиваються легалізації наркоти. Все починається з легкої наркоти. Медичний канабіс. От він такий весь із себе медичний, але виявляється, якщо ти покуриш медичний канабіс, то приход точно такий самий, як і від немедичного канабісу. Саме тому спочатку він виділяється по рецептам, якось контролюється. Тобто, якщо він такий нешкідливий, так а чому ж ви так за ним дбаєте? Чому ж тоді така рецептура? Отже, спочатку він медичний, а потім він уже зовсім не медичний. І скрізь запах анаші в цьому Нью-Йорку це перебиває запах бензину. За легалізацію канабісу йде легалізація і всієї іншої гідоти. І, власне, ці люди хочуть максимально легалізувати наркотики. Спочатку легкі, середні, тоді вже і важкі, щоб в кожній школі обов'язково. Разом з тим, максимальна підтримка абортів. Всі мають робити аборти, і це потрібно пропагувати, і цьому потрібно допомагати. І у нас є фонди, вони діють навіть в Україні. Це філії фонду відродження, які допомагають жінкам робити аборт. Це єдиний рух, який так само пропагує свободу міграції. Вони хочуть, щоб, зокрема, в Україні, щоб українці були поступово замінені азіатськими і африканськими мігрантами, точно так само, як це зараз робиться в Європі. Це в цілому антивоєнний рух, і що цікаво, що якщо лівачня якось там більш-менш підтримує Україну в Європі і в Сполучених Штатах, тобто вони проти Ізраїля, але за Україну, то в Україні вся ця гей-лівачня, вона насправді промосковська. Для прикладу, цей, хто зараз очолює Укрпошту, Це державне підприємство, і от Укрпошта з одного боку підтримує всі ці содомітські витівки, рекламує їх і в той же час розповсюджує через систему Укрпошти москвоязичні книжечки для діточок. Тобто в Україні державна структура займається одночасно впровадженням содомії і русифікацією. Це паралельний процес. Вся ця лівачня і у нас, і в Європі за соціалізм, тобто за максимальне збільшення можливості бюрократії і за скорочення можливостей вільного підприємництва. Всі вони виступають проти зброї в руках людей, і тиск дуже сильний. І в тих європейських країнах, де вони перемогли, вас можуть засудити на пристойний термін, якщо у вас в кишені знайдуть маленький складний ножичок. Вся ця лівізна – це антихристиянський, потужний антихристиянський рух, який прямо працює в інтересах сатани. І це уже на сьогоднішній день постгуманізм. Якщо вони розповідали нам довгий час, що ми на те місце, де у вас мракобісів стояв Бог в центрі, ми ставимо людину, то зараз ні, людина вже теж засунута на периферію. Поки що трансгуманізм – це філософські і технологічні концепції, які, втім, уже починають реалізовуватися. Завтра це вже будуть політичні концепції, вони будуть захищати права комп'ютерів і штучного інтелекту і боротися проти дискримінації штучного інтелекту людьми. Вони нам довгий час розповідали маячню про те, що от є 2-3% вроджених гомосексуалістів в популяції, і що будь-яка їхня пропаганда, тобто содомітська пропаганда, не зможе збільшити це число, ви можете не хвилюватися. Якщо ваша дитинка не має цього гену чи цього збою в генах, то вона при будь-якій содомітській пропаганді не виросте гомосексуалістом. Але, як з'ясувалося, гену гомосексуальності не існує. І що це все психічні речі. Людська психіка дуже пластична, з нею можна робити все, що завгодно. Наприклад, останні десятиліття в Сполучених Штатах була дуже серйозна пропаганда і робота і Голлівуду, і Демократичної партії Сполучених Штатів, і корпорацій по пропаганді так званого ЛГБТ. І ось ми бачимо результати цієї всієї роботи сьогодні уже за останніми опитуваннями Gallup. Кожний десятий американець ідентифікує себе як ЛГБТ. Це не 2-3%, це кожний десятий американець. Їм вдалося збільшити цей відсоток. А серед американців від 18 до 27 років цей відсоток іще більший. Чверть американців, молодих американців ідентифікують себе як ЛГБТ. Тобто, якщо вам здається, що ваш синочок, в принципі, захищений, то ні, його можна зробити содомітом, Засобами культурного і пропагандистського впливу. Чим ці добрі люди і займаються, ну і, звісно, присадити його спочатку на легкі наркотики. Цікавий епізод, це ж пройшов місяць содомітів і по всьому світу, і Гілфорд, адміністративний центр графства Саррей. Там не відбувся гей-парад. Уявляєте, який жах? Вперше за там десятки років. Тому що в травні двох засновників Саррей Прайд, Стивена Айрленда і Девіда Саттона, визнали винними у зґвалтуванні 12-літнього хлопчика. Тому гей-парад там переноситься на вересень, ну, щоб він відбувся вже після суду. І під час цього гей-параду, звісно, будуть вимагати звільнення оцих от гвалтівників. І, як завжди, на цей гей-парад приведуть дуже багато людей, дуже багато 12-літніх хлопчиків. Не всі ці ліваки педофіли, але шириться рух всередині оцього от всього ЛГБТ-руху за декриміналізацію педофілії. Взагалі це серйозна проблема, вся ця лівачня, маніхейство, все це ЛГБТ, вся ця содомія і так далі. Весь цей соціалізм. Бо ми зараз питаємо себе, а чому такі от недолугі Сполучені Штати? Чому така безсила деморалізована Європа? Чому вона ні на що не здатна? Чому кожний араб, кожний Путін, кожний китаєць можуть чмирити їх тільки як захочуть? А от тому це результат роботи всієї цієї содомії, маніхейства, лівізни, соціалізму. Вони і в Україні бажають демотивувати і деморалізувати націю, зробити її невідпорною щодо окупанта, щодо ворога. Я вже казав за очільника Укрпошти, який одночасно содомізує і русифікує українських дітей. Або цей трансвестит Данілка, який теж любить петь русські пісні. І пишається цим, і обурюється, коли йому на це діло вказують. Що тут можна зробити з цією проблемою в Україні, як все це вирішити швидко? Я думаю, що такий невеличкий майстер-клас на цьому каналі незабаром я попрошу зробити когось з наших чеченських братів. Ну і приємна новина. Віце-президент Транснефті, це московицька така є Транснефть, Андрій Баталов випав з вікна 17-поверхового будинку на Рубльовському шосе і таки помер. Московія все-таки країна доброї традиції. Там є дуже традиційним для представників військової і бізнесової еліти випадати з вікон. Тоді, коли вони починають заважати начальству. Дуже дисципліновані люди. Зараз мушу нагадати вам, що одна з братських літургій відбувається в Києві о 9 годині на Євгена Чикаленка, 14 щонеділі. Вам варто відвідати цю літургію, якщо ви хочете доторкнутися Бога і Його братства. А в тому випадку, якщо ви маєте більшу схильність до протестантизму, то щосуботи у Нивки Холі відбувається служіння для братчиків-протестантів. Ці наші брати приділяють особливу увагу хрещенню Святим Духом і глосолаліям. Вони також є частиною войовничої церкви і разом зі своїми православними і католицькими братами працюють над створенням широкого християнського фронту. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.